Салют, танкіст, бабка на зв'язку. А у нас в грі знову заїхав розіграш, тільки цього разу на містичний контейнер. Я, звичайно, тобі дуже не раджу цього робити, але я для тебе, звичайно ж, закручу це казино, закручу цю рулетку і подивимося, що з того вийде. Ну, але для початку, як завжди, я прошу тебе поставити палець вверх цьому відео та підписатися на канал, по можливості ділися з друзями. Ну а ми не ма-, не тратимо часу і поїхали. Так, ось так виглядає наш розіграш на містичний контейнер. Я вже для тебе порахував, скільки тобі потрібно золота на всі етапи, щоб їх закрити. І, а етапів в нас тут шістнадцять, це близько вісімнадцять тисяч золота. За це ти получиш двадцять чотири містики першого рівня і, здається, мені три містики другого рівня, що є дуже і дуже мало. Ну і ще ти получиш містичний сертифікат. Звичайно, я б хотів би вибити містичний сертифікат чим раніше, тому що саме по собі містики — це така собі ідея їх відкривати. Мені останнім часом в них дуже і дуже не щастило і ніяк не вийшло вибити те, що я хотів, своїх сто тисяч золота. Ну а ми поїхали. Давай, перший прокрут і відразу за триста золота. Якщо хочеш, можеш раз крутанути, дістати містика, як, ой, містика, дістати декілька містичних контейнерів і все. О, за триста золота містичний контейнер першого рівня. Ну, в принципі, він десь так і коштує, якщо купувати. Ну, це так в середньому. Наступний прокрут уже за триста тридцять золота. І знову містичний контейнер першого рівня. Та, я так розумію, мені буде падати всяка така шляпа. Ну, як всяка шляпа. Тут, крім містичних контейнерів, більш нічого і немає. Але спочатку випадає там, де сама менша кількість їх. Що дуже і дуже неприкольно. Давай випаде містичний, містичний сертифікат, і ми на цьому просто, ну, завершимо цю рулетку. Прокрут за чотириста сорок золота. Що мені за чотириста сорок получиться? Один контейнер першого рівня. Прикольно, дуже прикольно. І ще саме головне, потрібно тримати в голові, що той містичний сертифікат, який є головною нагородою в цій, в цьому розіграші, з нього може випасти, блін, танчик п'ятого рівня. Come on, получається, ти за якихось тисяч десять золота купиш танчик п'ятого рівня. Як на мене, дуже неприкольно. Та й навіть якщо тобі випаде колекційна десятка, ти її можеш продати тільки за сім з половиною. Тобто ти в будь-якому випадку в мінусі, якщо тобі не випаде, звичайно, ще один е, містичний сертифікат, і з нього тобі там впаде ще одна десятка. Хоча я в це слабо вірю, але все ж таки може бути.
О, нічого собі, три сімки по золоті коштував мені один контейнер містичний класу. <laughs> дев'ятсот дев'яносто за цей прокрут. У ці два. Боже. Я не знаю, розробники просто витягують з гравців золото як тільки можуть. По-любому ж буде хтось крутити, але по-любому когось повезе, хтось може навіть сто ка витягнути. Я думаю, знайдуться такі, які витягнуть сто тисяч золота з цього розіграшу. О, п'ять містиків. Скільки там було, але за півтори тисячі, в принципі, вони так і коштували. п'ять містиків можна було купити за півтори. А, да ладно, що, все? Не вийде мені раніше урвати? Ну, це, це дуже і дуже неприкольно. Може випасти два другого рівня і містичний сертифікат, а чотири містика я обійдусь. Ну, але, напевно, з моїм то везінням я буду закривати рулетку повністю. А, як же ж. Ну що ж, за дві тисячі золота нібито забирає містичний сертифікат. О, класно. Забрати. Все так, Бурасік нам в допомогу. Так, а що в нас робиться тут? У нас є сертифікат, три контейнери другого рівня і двадцять чотири першого рівня. Взагалі не прикольно. Я ще там пос... Е, о, а це, оце, це вже прикольно. Я ще по підковам зберу два, по-моєму. Да, здається, мені я зможу зібрати два контейнера другого рівня. Тут, ну, в принципі, непогано. Ладно, один сертифікат вже випав, але, повторюсь, тримаємо в голові, що з нього може випасти шлак п'ятого рівня. двісті золота. Ну давай, давай сто тисяч золота, а чому б і ні? Крутани мені хоч раз. О, півтори тисячі золота, ну вже прикольно. Але я злив вісімнадцять, щоб отримати дві тисячі вільного досвіду. Який я радий таким нагородам. Аватар ловець блискавок. Дуже я на тебе чекав. Прям не знаю, що я без тебе робив. п'ятнадцять контейнерів лишилося, не так і багато. Містики знову, як відкриваються, то відкриваються там по штук п'ятдесят мінімум, певно. А то... Ну ладно. Що маємо, то маємо. Але маємо вже два містичні сертифікати, з яких, можливо, випаде щось, щось, щось нормальне. п'ятсот золота. Ну, дві тисячі з лишнім золота я вернув. Радуватися особо нема чому. Ну, я ж кажу, з цих контейнерів надія або на сто тисяч золота, тут три, ну, три нуліка бракує, розробники. Допишіть там три нуля, сто тисяч золота і... І буде файно. Але поки що не файно. двісті тисяч кредитів. Ні, кредити лишіть собі. Кредити в мене достатньо, я їх зливаю постійно, вони знов фармляться, я зливаю, вони знов фармляться. Може ще один давай містичний сертифікат, а чому б і ні?
Ні, ну це, це не прикольно. п'ятдесят тисяч кредитів. Давай, ну ми зробимо так, якось поклацаємо туди-сюди. Може щось зміниться. сто золота. Ні, ну краще, ніж срібло там чи вільний досвід. Але це не топ. Останній контейнер першого рівня. чотири тисячі вільного досвіду. Ні-ні, купувати далі я не збираюся. Є п'ять містичних контейнерів другого рівня. Ну що ж, надіємося, може з цього щось випаде краще. Я не знаю. На мою думку, з другого рівня контейнерів взагалі якийсь шлак тупо падає. Ну, там же ж шанси вже більше. Ну, давай глянемо шанси бистренько. Ну, золото тут може вже випасти п'ятсот три відсотки, наприклад, п'ять тисяч нуль шістнадцять відсотків, але сто п'ятдесят тисяч може випасти. Вільного досвіду більше, ну, кредити, відповідно, більше. Містичний сертифікат десять відсотків. Ну, типа, блін, це нормальний шанс. Але випадає один день преміум аккаунта, а це ненормально. Ти стільки збираєш, щоб... Диви, зараз останній із останнього тупо нічого. Ти стільки збираєш п'ятнадцять першого рівня, щоб відкрити... О, клас! Став лайкос! Получилося вибити три містичні сертифікати. Добре, я закінчу думку. Ти стільки вкидаєш, відкриваєш п'ятнадцять містиків, щоб відкрити той один, і тобі випадає з нього, блін, нещасних дві, ой, чотири тисячі вільного досвіду. І ти такий, що? Що це за нафіг? Добре. Перший, поїхали. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Так, в мене цей танчик є. І за це мені компенсація в золоті. Правильно ж? Правильно, п'ять тисяч золота. Ну все, по-моєму, я всю удачу свою витягнув, нормальний танчик витягнув, далі піде шлак. Так, давай другий танчик. О, ВКшка, сім з половиною тисяч золота. Так, це чудово. Дві колекційні, третій мусить бути якийсь точно галімий танчик. Але я не хочу. Ну, мародьор. Але тим не менше, три колекційні танка. Я не пам-, не пам'ятаю, чи в мене цей танк є, по-моєму. О, тисяча двісті п'ятдесят золота. В принципі, я тобі скажу, в мене було дев'ятнадцять тисяч, а стало сімнадцять тисяч. Нових танків я не получив, але і щоб сказати, що я в сильному мінусі, то я теж не скажу. В принципі, вийшло плюс-мінус так, як і було. А от чи по-, пощастить так тобі, тут уже зовсім інше питання. Ну, думаю, на цьому пора цей відосик уже закінчити. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.